Не вмер Данило, то болячка задавила. Заїхали от до Гени на сою. Завівся в нього от такий звір. І от прохання, можливо, хто знає, що це за звір і як його знешкодити. Напишіть в коментарі, будемо дуже вдячні за допомогу. От, смалили літрою нурела, там навіть більше, десь літр 200. Нічого, скажімо так, звалити його з копит не вийшло. Соя посіяна по нулю. От. Звір цей обітає в прикорньовій зоні, тобто більш ніде його на рослині немає. От іменно прикорньова зона заселена. Рослина ламається, тут нахиляєш її, вона зразу тріскається, тобто вони висасують її, виходить. Так що, якщо хто знає, як одолеть, що це таке, будемо дуже вдячні за допомогу. Пишіть в коментарях. Наперед дякуємо.